Всім вітання! Це відео для моєї подруги, яка сьогодні вперше дізналась про те, що можна плести з листя кукурудзи. Ось для всіх тих, хто цього ще не знає, будь ласка, ми входимо в сезон, збирайте листя кукурудзи, саме ту, ту частину, яка навколо качанчика, і сушіть, і потім можна буде робити такі вироби. От у мене так вийшло, що деяка пауза в житті вийшла, але я її використала для того, щоб от плести такі корзинки. Ось у мене їх ціла вийшла ціла тут купка така різних корзинок, різного розміру. Ось трішечки різне плетіння. Так виглядає. Оце, здається, ви вже бачили. Так я ручки зробила з, просто з гілочки. Ну і от така от є корзинка прикрашена. Всі мої корзинки йдуть от з такими мушликами. Ось, і отут на мушлику я пишу свої ініціали і рік. Ну, а оця корзинка, це трошки раніше я робила з рогозу, це велика корзина для фруктів. Ну і така міцна вона і досить зручна у всьому. Зараз іде сезон сушіння. Ну, також можна покласти печиво, чи цукерки, чи хлібчик. Всім творчих наснаг і чудових днів!